Добрий день.
Добрий день.
А, є черговий прокурор на місці? Покличте, будь ласка, хочемо заяву вручити під наручно.
Що там?
Добрий день. Ви прокурор?
Здравствуйте. Так.
Як ваше прізвище?
Е, Довголевський моє прізвище.
Довголевський?
Довголевський.
Що приємно. Щербин Андрій Ігорович, В Г О Forest Control, Авто Євросила.
Угу.
Дивіться, мене цікавить інформація про стан досудових розслідувань, які ми подавали в період там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Тому що, ну, незрозуміло. Я хотів наручно вручити вам цю заяву, щоб ви розписались на одному екземплярі і надали вмотивовану відповідь.
Угу. Ну, звичайно, давайте. Звичайно, давайте.
Да, ну, комусь одному, вони однакові, да.
Заяву.
Абсолютно. Все, дякую. До побачення.
Гарного дня.
Гарного дня.
І вам. Ці невгамовні активісти, блин, знову, блин, кошмарять окружну Бучанську прокуратуру. До речі, я хочу сказати, що останнім часом я даже навіть хвалив Бучанську окружну прокуратуру, тому що вони відкрили кримінальне провадження проти безпредельщика, який дозволив собі хватати телефон, відбирати в громадян, а потім махати табельним стволом. Про це було окремо сюжет в мене в нас на каналі, на всіх ресурсах, тому хто забувся, зайдіть, освіжіть пам'ять, так сказати. То за цією подією мною особисто було подано заяву, і Бучанська окружна прокуратура, як то не дивно, відкрила кримінальне провадження за погрозою життю та здоров'ю, вбивством. По-моєму, сто двадцять дев'ята стаття. Тому за це її респект. Але, як то кажуть, є таке прислів'я: довіряй, але перевіряй. Так ось, до вашої уваги на чотирьох сторінках, це для тих троляк, які розказують, ну там, десь, не знаю, виліз якогось бур'яна, там, блін, на один зрак розкрив, каже, що ви там зробили, де результат? Так от, цим тролякам хочу розказувати. От що ми зробили, це все відкриті справи на чотирьох аркушах за два роки крайні. Але є таке розуміння, що відкривати справи – це хорошо. А, і результат має давати орган державної влади, а не ми. Ми не є прокурорами, ми не є органом звинувачення. Для цього спеціальні служби існують. Так от ми, як звичайні громадяни, як представники громадських організацій, хочемо те саме, що ви задаєте нам питання, переадресувати державному органу. Де результат нарешті? Тому що є розумні строки.
Силач, блін, треба перейменувати на цей, на, на шумний. Є розумні строки розслідувань, які встановлені кримінально-процесуальним кодексом. Проведення досудового розслідування у розумні строки забезпечує прокурор, слідчий суддя в частині строків розгляду питань, внесених до його компетенції, а судове провадження – суд. Тому ми хочемо зрозуміти, чому деякі справи, які є у цій заяві, вже два роки не передані до суду. Чому? Яка причина? Я розумію, що там помінялося керівництво, і багато з цих справ ініційовані нами ще до теперішнього керівництва окружної прокуратури, бо вони тут міняються, блін, як, не знаю, не хочу ображати, але дуже часто. Мені хочеться знати, коли будуть матеріали до розслідування передані до суду. І саме тому я і звертаюся з цим запитом до прокуратури. Я думаю, вам також буде цікаво. І ми ще готуємо ряд цікавих публікацій з візитами до всяких різних структур по бородянським посіпакам включно і так далі. Але це не будемо відкривати інтригу, буде трохи згодом. Тому поки що на сьогодні все. Ми чекаємо відповіді. Разом сила.
Стаська, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы туристы!